Всім привіт! В руках ковирялочка Arion до п'яти грам. І вже пройшов тиждень часу, трошки вже стало прохолодніше, пішли дощі. І хочу перевірити ще одну водойму, чи проклюнувся окунь взагалі. Ану, оп. Кусочок вам її покажу. Заростає вона дуже даже сильно. Не знаю, чесно, як я буду ловити, більше всього на відвідний якийсь, і то на якусь плаваючу резину треба, бо дуже багато тут зілля. Можна половити добре тільки весною. Тож, побачимо, що у нас сьогодні вийде, чи виковирю я хоч пару окунців. Пішли глянули, що вони там проснулись, не проснулись. Це в нас село Городище. Будемо пробувати. Так, дивіться, наскільки тут заросла водойма. Ну, якісь знайти прогалину десь можна, але я бачу, що глибина тут все одно пів метра біля берега. Того буду пробувати, напевно, зараз віртушку. Все ж ж осінь, хай пробує ловиться на віртушку. Маленькі віртушки швидко по верху проводити. Гляну зараз, що з того вийде. Так, друзі, десь буде трохи, напевно, вам задувати вітер. От перша йде в бой Blue Fox. Така срібна із оранжевою серединкою. Проводить треба їх тут доволі швидко, бо мілко, а трави то мільйон просто. Ще попробуй проведи його. О, вже чіпляє. Покрепше. Так, так. Погода в нас доволі така більш пасмурна. Хмарно, попробую ще потім от кислоту, а поки от якась мідь. Бачу, рибочки переважно всі якихось, напевно, карасів, плотву. Але є ще один спінінгіст, крім мене. Так, щось мені не нравиться. Угу.
Так, тут я пішов на початок водойми, тут більш мілина, до пів метра все води. Але трохи менше зілля, того кладу назад віртухайчик і пробую зараз на відвідний повідець щось зв'язати. Бачимо, чи тут буде десь закинути. Так, так, три грама. І ось такий, ось такий ультрафіолет черв'ячок. Попробуємо. Тут не так сильно заросше, може десь ми і кинемо. Так, він вже запутався. О, так. А ну. Наживка пасивна, того треба анімувати доволі різкими рухами. Вітрюган сьогодні такий, не думав, що такий буде. Так, один нуль. Все ж відвідний повідець виковирює саму, саму <laughs> несміливу рибу. Так, один є. Топим, пробуємо з тої точки достати ще одного. Не можу доверху підривати, бо сильний вітер. Приходиться якось отак. Опа, є. А це вже гарне клювання. Прям під того кущика. Зажував як нормально. Так, два нуль. Так, у нас зараз пів дев'ята.
Значить, йому треба щось маленьке, бо це маленький окунь. І якогось черв'ячка він їсть. А так як зараз такий трохи пасмурно, того ультрафіолет мав і, і спрацював. Тут рядом церква, того поїхав на рибу, а був... О, о, ще один окунь, а був як на службі. <laughs> Так, матроскіні. Всі, всі до п'ятдесяти грам, та тут до двадцяти даже. Ну є. Є. Так, ну, пістонів, я поняв, тут є багато. А чи є тут якийсь достойний окунь, хоча б тараньки? Будемо бачити. Ну, принаймні наживку, на яку ловиться, я знайшов. Ще раз підтвердимо мої слова з тієї сторони, що зараз виковиряємо. І підемо далі дивитися. Оп, оп. <laughs> Зійшов. Добре, вони тут ловляться. А ще знаєте чого? Дивіться, оцей мій ультрафіолет, він такий майже суспендер резина. Того чудово він помаленьку тоне. А це для пасивного окуня дуже добре. Так, ну, дрібний тут точно є. Дрібний тут точно є. Так, а де знайти трошки крупніше, ніж цей звірюка? Ух, який вітер. Дивіться, на як куща гне. Метрів п'ять вітерець. А ще навіть дев'ятої нема. Вдень буде, мабуть, ще крепше. Є. Зажував. Не знаю, чи вам по кінчику було видно, але вітер сильний. Вітер сильний, окунь слабий. Того. Так, чотири, так, чи п'ять уже.
Ось, бачите, він є десь. Є де ж йому бути. В траві сидить малий, поки не виросте, не до пів кілограма. Опа. <laughs> Так, добре. Розкусили ми наживочку, яку на сьогодні, на сьогодні має клювати. Ультрафіолетовий хробачок. Тепер шукати місце, де є грубшенька риба. Є. <laughs> Причому чути, що жує, жує, жує і дожовує. Значить, активний. Значить, активний. Так, значить, активний. Значить, на мілині він активний. Та вже пора, середина вересня практично. Коли, як не зараз йому наїдати щоки на зиму. Ще одна місцина, наскільки вона крепка. Так, оце виглядає крепше. Ага. Крепше, дай, дай не дуже. Так, хто знає, чи туди лізти, чи не лізти. Вон зараза. А ні, напевно, не варто. Там ушла. Таке кожен рік треба робити. Мостик покрепше виглядає. З піддонів зробили місцеві. Так, але що ж тут? Теж все заросло. Ну, зараз побачимо. Угу. Заросле, заросле і заросле. Так, куди я кинув? Навіть не бачив. Треба йти на той мостик, там є кусок без латаття. Одна місцина. Кружки стоять. Поставив той рибачок. Значить, як варіант, тут є щука, якщо ви не чуєте взагалі.
Звірюка. До речі, на нижньому ставку, де я зараз знаходжусь, даже більшенький клюнув. Угу. Треба ж так загнати. О, десь тут недалечко. Ого, на самому викиді клюнув Матроскін. Тягнемо ще одного мобідіка. Мобідік. Є. Прям таки тик-тик відчувається. Значить, ковтає, о, він доволі жадно. Так, ну, вже за два десятка зловив. Вже не дуже стає і цікаво. На другому ставку теж є окунь.
Ось, хто знає, це нижній ставок городища. Теж дуже мілкий, в всяких зацепках. Але тут ми зловили. Значить, сьогодні ключик я знайшов. Так, ніколи тут не був. Нижній ставочок. Ось тут теж латаття, він теж мілкий, тут до пів метра, напевно, глибини. Але дрібного окуня ми знайдемо. Тим більше сьогодні я знайшов, на що він ловиться. Будемо пробувати далі. Є. Є, але він десь посеред непонятно чого стоїть і чого. Є у нас сьогодні окуня. Що це таке? Так, але тут вони стоять далі від берега. Під берегом чогось не брали. Гарно буцнув знову здаля. Так, ну що, ультралайщики. Тут теж є наш окунь. О, навіть більший, ніж в першому ставку. Як на мене. Ну, більший на два грама, але більший. Того окунь є. І вже доволі активний. Похолодало пару днів. Тож можна пробувати шукати. Оп. Ух, прям так буцнув. Прямо буцнув. Не знаю, чи буде видно це по кінчику, бо сильний цей. Сильний дуже вітер. Ну, риба є. Ага, догнав. Догнав, доїв. Малюк.
Так, на мілині теж знайшовся пістон, який хоче їсти нашого хробачка. Що ж, сьогодні можу сказати, що окунь активний. Ну, відносно. Не так, щоб на кожному закиді і не на віртушки, але вже принаймні розловився. Десяток окунів вже, вже щось. А, бач, сидить. Так, ну що, вітер стає шалений. Точно не для ультралайта, і поки оті тополі не впали мені на голову, пора йти звідси. Дуже сильний вітер, можна було б ще оставатися, колоти тих малих матросів. Але таке, зловив десятка, навірно, навіть два, може штук сімнадцять. Тобто він же активний, знайшов на яку приманочку, ось на такий фіолет. Колір лох, хто як хоче, так і говорить. Да й отаке. Коротеньке відео, вийшов, побачив, що окунь вже активізувався. Трошки похолодало, того можна вже пробувати його ловити. Всім, хто мене дивиться, дякую, щасти, пока.